Інколи артисти в знак подяки роздають свої квитки на свої ж концерти дуже різним знайомим. І наш концерт, до речі, не виняток.
сімнадцять, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Розкажи мені.
Фух. От ти мені скажи, от ти мені скажи, от ти скільки років власним тренером Ткача работаєш, а він нам тільки зараз білети дав.
Що? А? Ну скільки, ну в цьому році буде рік, як працюю фітнес-тренером Ткача.
О, фітнес-тренер, да, рік. Толя, тобі не здається, що ми з тобою на концерт кварталу, як і Ткач со спортом, трошки опоздали? Ой, де це наше?
А ти подивись, до речі, яку я махіну з Ткача за рік зробив. Фігурою один в один в мене, глянь.
Ну, ну це да, але все одно, все одно ти не вмієш користуватися зв'язками своїми.
Я не вмію користуватися зв'язками, ти серйозно?
Да, не вмієш, не вмієш.
А ти мені скажи, якщо б я не Ткач, як я б тебе влаштував би манікюрщиці Іри Гатун? А? Ото сиди і помалкуй, манікюрщиця.
Манікюрщиці.
Інтелігенція сидить, що тобі не подобається?
Інтелігенція.
Хороші місця.
Здрасте.
От.
Слухайте, якщо ви сіли вже, запізнилися, можете ви не трендіть? Якщо вже сіли, то закрили рти і все.
О,
Кошмар.
о. Чуєш ти, жаба?
А?
Ты вообще сомкни помаду, ты соображение имеешь, с кем ты тут разговариваешь. Толя вообще-то особистий тренер Юри Ткача. А я манікюрщиця Іри Гатун.
На секундочку.
Угу. Так що сиди отам і сомкни свою рот, не завідуй.
Що це мені, консьєржки в під'їзді самого Кошового, завідувати, а?
Серйозно, Толя? Серйозно? Тобто якась консьєржка Кошового сидить в першому ряду, а ми оце тут?
Ну ти скажи спасибо, що не в Верховній Раді.
Ну, согласна.
Слухайте, можете ви вже позакривати свої рти, будь ласка? Дайте подивитися концерт, дайте подивитися на зірку, на Кошового, ну.
Боже мій, ну припиніть! Припиніть вже сваритися! Ну, якщо хочете, давайте пересядемося. Ось, сідайтесь на, на моє місце.
Я вибачаюся, це ще що за Азаров в юбці?
Хм. Я учителька української мови Степана Казанина.
А що ти е? Що ти е? Даже он якась учителька і та сидить ближче, ніж ми. Чуєте, учителька? А скажіть мені оце, будь ласка, а чому ви так погано Стьопу Казаніна вчите українській мові, що він по сьогоднішній день не розмовляє солов'їною?
Все процес.
А.
Так. Я Степану стільки українських слів дала. Он уже російською з акцентом розмовляє. Так? Ми кожного дня з ним з підручником займаємося. О, на концерт взяла. Тому що кожній сліво через підручник, як через себе пропускаю.
О. Ти розумієш, що навіть якась, якась учителька сидить ближче, а ми тут, Толь. Це все тому, що ти не вмієш користуватися зв'язями. Он я, я твоїй бабушки на минулий захід. А які місця вибила? Центр, другий ряд, тринадцяте місто, а ти?
Ні, ну ти не сравнивай концерт квартала і кладбище.
Яка різниця? Головне, що ж вибила.
Слухайте, будь ласка, що ви все время гави, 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 гав? Мимо вас на велосипеді прям не проїдеш, тому що ви будете гав, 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 гав і намагатися за ногу вкусити.
А ну, під'їзд закрила.
Та досить там сваритися вже, а? От яка різниця, на один ряд ближче чи далі, а? От подивіться на мене, я поважна людина, лікар артиста Юрія Крапова. І де я сиджу? І не нию, не скиглю, як деякі.
Я вибачаюсь. А ви який лікар Юрія Крапова?
Я не можу сказати, це наша з Юрієм лікарсько-проктологічна таємниця.
А, <laughs> ну, хоч тут все співпало.
Ну да.
Вам і міста належні дали в самій задниці.
Шкода, що там манікюрші ще міста не дали, як ви кажете. Соответствуючи в самій задниці сиділа б там і смерділа.
То ти закриєш ото й поддувайло, а? На провітрювання зараз відкриєш шторку і все. Іди цвіти сажай.
Послухайте, дайте, будь ласка, насолодитися грою актора Євгена Кошового. Ви заважаєте, чим ближче до сцени, тим більше статус. Розумієте?
Та, між прочим, мій друже, золоті времена Кошового вже давно пройшли. Найпотужніший зараз ткач.
Та ткачі мені хто ваш пхач.
Що?
Та чхати ви ніхто ваш ткач. Я знаю, що Євген найкращий актор кварталу. Знаєте, він на концерті так викладається. Боже, я оце, знаєте, бачу його, він додому приходить, очі червоні, язик, ноги заплітаються. Слово зв'язати не можу навіть, розумієте? Я йому ото в вантажному ліфті постелю. Він там до утра проспить, потім ото росою вмиється і знов на роботу. Так що я підтверджую, що Євген Кошовий найглибший актор кварталу.
Найглибший? Дурниці це все. Я вам як авторитетний лікар заявляю, що найглибший актор кварталу – це Юрій Крапов.
Слухайте, доктор, ну ви там уже хоч помовчіть, а? Якщо хочете, після концерту я вам безкоштовно сама зроблю манікюр. Від ваших то рук, як то кажуть, безпосередньо залежить настрій глибокого Юрія Крапова. А от я, а от я урочисто можу заявити, що найталановитіша в кварталі – це Іра Гатун. Це правда. Вона оце приходить до мене на манікюрчик, такі історії розказує, а потім розраховується, ще так на чайові дає. А я ну, совершенно случайно так заглядаю в кошельочок, а там нічого нема. Нічого нема, вона все віддала, в мене аж душа отак болить. Якби мені оце таке було, прийшла б я в квартал в той, встала б в залі і всім урочисто заявила, що Гатун не доплачують за таку кількість номерів у кварталі. Не доплачують!
Що? Тих, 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 тих.
Да тихо, воно накипіло, ти понімаєш. Толя, я поки їй манікюр роблю, я свої ногтики згризаю.
Алло. Алло, здоров. Незручно говорить. Я на кварталі, на концерті.
О.
Тому кажи, що. Та ні. Та ні, не купував я квитки. Мені <laughs> Саня Пікалов дав. Ну, Саня, ну той, що у нас постійно мотоцикл ремонтує, тому їздить на машині. Ага. Ну, Пікалов, ну який Пікалов? Ну той, що у них самий головний, блін. Та який лисий, ти що, ні, Саня у них самий головний, він мені сам про це розповідав, да. Так ось, дав мені квитки. Як він сам каже, воно ж на халяву і не смішне, смішне. <laughs>
Я вибачаюсь. А це ви Пікалова до мотоциклів привчили?
Так. Ну це ж йому на користь. Просто Саня вже в такому віці, ти розумієш, коли почали здавати такі стрьомні гучні звуки. <laughs> Ви розумієте?
Я вас розумію.
Ось я його і пересадив на транспорт, який іздає більш стрьомні і гучні звуки. <laughs>
Та позакривайте уже ті роти, концерт не даєте дивитися нормальним людям.
Та помовчіть ви все.
Все. Учителька читає.
Вам не здається, що поки ми тут будемо сидіти, на сцену ніхто не вийде?
Да, Юра, я згоден. Давай, посиділи, відпочили і хватить.
Фу,
Ходімо.
Давайте продовжувати концерт.
спасибо, спасибо.
Все,
Попрацювали, хватить.
Вчителька, можна, будь ласка, вас на секунду?
Будь ласка.
З підручником, з підручником. Давайте, давайте, будь ласка.